Цієї ночі під обстріл потрапила Марганецька громада Дніпропетровської області. За даними ОВА, туди прилетіло з півдесятка снарядів з важкої артилерії. На щастя, без постраждалих. Атакували і Харківську, Миколаївську, Запорізьку та Херсонську області. Є постраждалі та пошкодження. В Україні офіційно закінчився карантин через COVID-19. Так, з 1 липня припиняє свою дію карантин та режим надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією COVID-19. Він тривав понад 3 роки, 1193 дні. Тепер COVID-19 буде частиною випадків грипу та ГРВІ, які реєструються кожного року в осінньо-зимовий період. З 1 липня також прогнозують подорожчання пального, адже в Україні повернули повоєнні податки. Фахівці прогнозують, збільшуватись ціна буде поступово. Так очікується зростання бензину А95 на 18-20% до 53-54 гривень за літр, дизеля на 9-14% до 48-49 гривень за літр, а автогазу на 7-14% до 25 гривень за літр. Президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО про прискорення судової реформи і подолання корупції в судах. Зокрема, за корупцію в судах пропонують позбавляти волі на 10-15 років з конфіскацією майна.